Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Якщо ви вже чули початок нашого етеру, то, напевно, бачили результати опитування депутатки Безуглої, які стосуються, власне, думок українців з приводу того, щоб депутатів відправляти на фронт. І в нас часто в коментарях люди теж такої думки притримуються. Ви як військовослужбовець, от яке ваше ставлення? Тому що розуміємо, що насправді в таких питаннях військові повинні мати вирішальне слово, і тут важливо зрозуміти, яке ставлення у вас як військовослужбовця до такої подібної ініціативи, наскільки ви вважаєте це доцільно в даних умовах.
Ну, дивіться, чесно кажучи, я не бачив початок вашого етеру, але ви мені в двох словах пояснили проблематику, я зрозумів, прочитав опитування. Дивіться, взагалі на фронті депутати, ну, якщо вони спеціалісти, так, в чомусь, якщо вони спеціалісти в чомусь, то вони можуть бути корисні, це правда. Але є от нюанси, так? Але, от, наприклад, коли починалося, скажімо так, повномасштабне вторгнення, я пішов зразу в ТРО, в Київське, щоб отримати зброю для ведення оборонних дій, скажімо, і в тому ТРО були народні депутати. Ось, і користі від них, в принципі, абсолютно ніякої не було. І просто дивіться, треба тут розібратися, з якою ціллю. Це певний каральний захід щодо цих депутатів, тобто вони в чомусь винні і мають цю вину з себе змити захистом батьківщини, чи ми намагаємося отримати від них щось корисне. Якщо говорити про військову логіку, так, а військова логіка, вона націлена на досягнення перемоги. Так.
Так, підкажіть мені, чи є зв'язок з паном Абдулою? Немає зараз зв'язку. Зараз будемо намагатися відновити зв'язок з нашим гостем. Ми ще раз нагадаю тим, хто щойно доєднався до нашого етеру, що ми обговорюємо зараз опитування. Воно не репрезентативне, я на цьому наголошу, але все ж більше ніж 3000 людей на нього зреагували, проголосували, і понад 80% опитаних людей у Фейсбуці, власне, депутатки Мар'яни Безугла проголосували за те, що вони хочуть, аби депутати відправилися на фронт. І, до речі, буквально нещодавно також була заява з боку комбата «Свобода» Петра Кузика, який, до речі, нещодавно дав інтерв'ю «Українській правді», і його слова про батальйон «Парламент», не побоюсь так сказати, насправді зараз теж активно обговорюється. Якщо є можливість, я б хотіла, щоб ми послухали синхрон пана Петра Кузика і повернулися до обговорення.
Мені не зрозуміла байдужість. Ну, про мирне населення ми говорили, а в квадраті чи в кубі байдужість людей, які при владі. Повірте, я дивлюсь нарізки, ну от буквально вчора, що відбувається в парламенті, вони в TikTok виставляють один одного, селфиться, б'ються між собою, гігікають, не працюють. Це неприйнятно і ну просто от взяти, я розумію, що це вже банальність, але взяти от этот вот, зробити батальйон парламент і на 2 тижні під Бахмут, в поля. Повірте, всі, хто виживе, будуть ідеальні управлінці для держави. Бо вони будуть, реально в них система цінностей зміниться, їм не треба буде Бентлі, Айфон, там, Верту чи там годинники. Вони зрозуміють ціну, справжню ціну життя, що таке.
Ви у «Свободу» готові взяти депутатів народних?
Та ні, ви що, я маю бути впевнений в бійцях, що вони витримають, не зрадять.
Кажуть наші редактори, що вже повернувся наш гість, можемо продовжувати з ним обговорення. А так, пане Абдула, от ви говорили про те, що мають бути люди компетентні. І, до речі, пан Петро Кузик теж говорив про те, що він би, напевно, у свій підрозділ не взяв би депутатів, бо він має бути впевнений в цих людях. Я хочу, щоб ви десь продовжили, власне, от цю думку, яку ви вже почали.
Ну, бачите, не хоче. Каже, що треба відправляти на війну, але до себе брати в підрозділ не хоче. Ну, дивіться, я не знаю, депутатів багато, в принципі. У нас парламент, насправді, має дуже велику кількість депутатів. Я вважаю, що понадмірно. Вистачило би меншої кількості для ефективної роботи парламенту як законодавчого органу. Але маємо, що маємо, так? Маємо, мабуть, маємо в майбутньому змогу це все змінити. Певно, думаю. І в чому прикол? Можливо, там є спеціалісти. Ну, давайте так всіх під одну гребенку не грести, хоча у нас, знаєте, в державі вже дуже довгий період часу слово «депутат» асоціюється з поганим словом, не буду його вживати в ефірі, так? Але, можливо, там є спеціалісти. От мій особистий досвід, так, повторюю, що коли починалася київська кампанія, так, повномасштабне вторгнення, то мені довелося одному із підрозділів Збройних сил України поперебувати разом з народними депутатами. Я їх там бачив. Я не побачив користі особливої. Так? Тобто це точно не ті люди, які готувалися до війни. Якщо ми говоримо про користь, так, то безумовно це не той рух, який принесе військовим користь. Якщо є якісь депутати, дивіться, є такий механізм, якщо людина завинила щось перед суспільством, То вона має певний механізм. Різні, скажімо, соціуми мають певні механізми, як можна це виправити, компенсувати. Так, от вважається, що якщо ти вчинив злочин і відсидів у в'язниці, то ти вже не винен нічого закону. Тебе другий раз за цей злочин судити не будуть, у тебе відбуде термін твій судимості, юридичний статус, і потім ти будеш таким же, як і був громадянином, з тими ж правами, і все буде у тебе гаразд. Якщо чимось завинили і таким чином людина бажає себе очистити, вона хоче власноруч вкласти в незалежність цієї країни, в перемогу цієї країни, якщо її відправляють, то, мабуть, це так, має якийсь сенс. Але не будемо забувати, що попри те, що у нас там військовий стан, війна, парламент – це законодавчий орган, у нього є свої функції. І насправді ці функції, вони для держави набагато більш цінні, ніж викопування окопів, хоча це теж дуже важливо. Ні в якому разі не обесцінюю ту працю, коли люди їх риють. Да? От я коли рию сам, наприклад, у себе там привожу позицію до порядку перед роботою. Тому парламент має працювати. Під час війни всі ж мають викладатися на 200%, в тому числі парламент, в своєму професійному фасі. Якщо цю людину треба, от вона в чомусь винна настільки, що їй потрібно для очищення зіслати на фронт, прямо щоб вона там копала, ну, скажімо, цим ризиком життям, безпосереднім участю відмивалася, то треба забрати статус народного депутата, можливо. Я би так сказав вам. Народних депутатів не треба відправляти на фронт, там якось карати, але якщо людина така, що от як до мене спікер говорив, вибачте, не запам'ятаю, як звати, що треба їм показати, що вони несвідомі, що вони там негідники, то таких людей треба знаходити механізм, як їм переставати бути народними депутатами.
Петро Кузик.
Тому що є, знаєте, от в нашій державі, в нашому народі є одна велика проблема. Ми не злопам'ятні. От у нас, наприклад, балотується на парламентських виборах людина, якої там є стаття із вироком для неї обвинувачувальним в розкраданні державного майна в особливо великих кількостях. І ця людина йде повторно в депутати. Тобто вона там юридично вирішила питання, і народ голосує, типу, ну да, крав, але може змінився. Да? Я вважаю, що таким людям просто не треба бути депутатами. І на це більше звертати увагу. А парламент робити неробочим, так, прибирати звідти конституційну більшість, взагалі більшість, ну, певно, що не можна під час війни. Така думка.
Пане Абдула, в мене ще до вас питання з приводу от посилення мобілізації. Про це часто говорять. І, власне, от коли йде мова навіть на наших ефірах, наших інтерв'ю, які ми публікуємо у нас у Ютубі, люди дуже часто агресивно реагують щодо посилення мобілізації і кажуть про те, що чому я, чому там мій чоловік повинен йти, а хай депутат, а хай прокурор, а хай суддя. Ну, це я говорю просто те, дійсно, що пишуть люди в коментарях. Такі зараз настрої серед українців.
І як ви взагалі ставитесь до такої тотальної масової мобілізації, наскільки вона нам зараз необхідна, і яка тут, власне, роль повинна відходити до тих, хто, ну, маючи, скажімо так, статус певний, маючи бронь від цієї мобілізації, дещо забуває деколи, що у нас війна?
Ну, я до таких людей, які забувають, що у нас війна, незалежності від їх статусу, ставлюсь дуже негативно. Так? Ці люди, для мене, вони як мінімум нерозумні, так? Це як мінімум. Звичайно, певна марка, певний рівень публічної поведінки, особливо для людей, які мають в цій країні владні повноваження, так, яким країна делегувала ці повноваження, або бути суддею, так, або бути прокурором, або бути депутатом, так, це ж все делегування владних повноважень від держави і від народу. Це не те, що він там якийсь, умовно кажучи, підприємець-мільярдер, сам це все заробив і каже, ну, це моє діло, на якій машині я їду, куди, і... Ну, хоча це теж не зовсім правильно етично. От, я повторю думку, що ці люди просто не мають бути депутатами. Якщо немає механізму сьогодні перестати їм бути депутатами, то треба на майбутнє задуматися, що вони не стали повторно. Що кажучи про те, що люди там, хтось негативно сприймають, так, давайте це так називемо, мобілізацію. Ну, по-перше, хочу сказати, мобілізація у нас зараз не всезагальна, і вона зараз у нас планова, так? Якби вона була всезагальна, то, ну, я сподіваюся, що цього не станеться, так? Коли всі підуть працювати за військові станки, і такого не станеться, як під час Другої світової війни. Але армії потрібні, нам потрібні, Україні потрібні, українцям потрібні сили для того, щоб стримувати російську агресію і для того, щоб відвоювати наші землі. В першу чергу мають іти усвідомлені люди, ті, хто усвідомлюють, що це потрібно. Я, наприклад, знаю таке, що дуже багато людей самостійно не йдуть в військкомат, так? Ну, не відчувають в собі можливості. Ну, там. Але якщо їх викличуть, то підуть і будуть служити. Так, є таких випадків дуже багато. Я б не сказав, що мобілізаційний потенціал України вичерпано. Людей, які не хочуть воювати, якщо це принципова позиція, людина не хоче, або боїться, або якось там переживає дуже, то її, звичайно, краще брати в останню чергу. Тобто моя позиція особисто така. Держава має знаходити тих людей, і вони є об'єктивно, які бажають знаходити, мотивувати і Збройних сил України. А тих людей, які не бажають, які, ну, не хочуть вони, от немає бажання, немає розуміння навіщо, тоді, звичайно, треба мобілізувати в останню чергу. І я сподіваюся, що така черга не настане ніколи, і ми закінчимо це тими ресурсами, які зараз витрачаємо, які плануємо витратити, в тому числі мобілізаційними.